Доброго дня! Вітаю вас на каналі Все по-домашньому. На дворі у нас уже закінчується зима, тому в кого є присадибна ділянка, маленький клаптик землі, на ній щось росте, давайте будемо разом доглядати за цим. Ось ми вийшли в садок, тут мій охоронець, наш песик гарненький. До речі, він вже залишився один, інших порозбирали. Так, дивіться, тут у нас ряд черешень, ось це грушка, і грушку ми вже почали обрізати. Залишаємо лише гарні такі гіляки. Все решта, бачите, ось так багато обрізаного ми видаляємо. Цвіту, тобто майбутніх плодів, якщо, дасть Бог, буде гарна погода, не вдарять морози, буде і так предостатньо. Ось такий вигляд вони мають не обрізані, а ось такі гарненькі, гарно проріджені, вони після обрізки мають вигляд. Під деревом дуже багато гіляк нарізаних. Там ще кучка минулорічних я пообрізала, була такі, що на паливо в грубку. Тому всі гайда на город, будемо займатися обрізкою. Ось знов мій охоронець, який бігає за мною. Тут у нас молоденька черешенька. Її також трішки підріжемо. Візьмемо гарні молоді пагони для того, щоб перещепити. Друзі, кому цікава така тематика саме про сад, обрізку саду, догляд, які дерева краще висаджувати, яку користь і дохід вони можуть принести. Якщо вам таке цікаво, будь ласка, пишіть, що вас цікавить. На ту тему зроблю якесь цікаве і таке пізнавальне відео. Тому що у нас садок великий, не лише біля будинку, є ще і на полі садки. Тому, будь ласка, задавайте запитання, буду знімати відео. Якщо більше подобається про сад, будемо про сад. Звичайно, кулінарні наші моменти також будуть присутні. Але, думаю, зараз така пора весняна, коли в хаті не хочеться сидіти, хочеться щось робити на дворі. Тому, будь ласка, Будемо ходити по садкові. Будемо разом проводити обрізку саду, заготовку сировини для щіплення нових дерев. Кому цікаво, покажу сам процес щіплення, різні методи. Тому, будь ласка, дивіться відео, пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки, якщо щось не сподобалося і ви вважаєте відео негарне.